Як тільки візьму камеру і прийду в садок, обов'язково починає дути вітерець і заважати мікрофончику. Ну, вибачайте, шановні, допоки не построю павільйон, як в Columbia Pictures, будем так. І так показую, як діяв заводський садовий вар. От місце, де зрізана гілячка, замазано варом було, воно чорне, воно в грибках, цей садовий вар підлущувався кусочками. Попід них, попід цей садовий вар, попід цю шкурочку, там видно, геть мокро. Попадала вода, навіть геть блищить. Та вода за осінь, за весну дуже гарно розвела грибки бактерії, і це місце треба знов якось піде обробляти. Зараз покажу там, де був використаний мій садовий вар. От, наприклад, от тут. Бачите, тут ще залишився і той заводський минулорічний, і мій новий. Його сталося небагато, але він загоїв повністю за минулий рік оце це місце з-під гілячки. І оце місце, де воно було замазано новим варом, повністю біленьке, де залишився старий по кругу, не дав торкнути новому. Знову чорне. А ну ще пару гілячок глянемо. Тут свіжі зрізи, а ось, да, тріщина була по корі. Тріщина по корі повністю загоєна. І от остатки, бачите, ніде ні грибка, ніде ніякої, ні болячки. Тобто дезінфікує причудово і загоює ще краще. Я ще в цьому році не обробляв. А ось теж, дивіться, бачите, була гілячка. Вон. Оброблено було варом саморобним. І вона практично там в нуль загоїлась. Ну це, напевно, за 2 роки. Це минулий рік ось і ось нова минулорічна, позаминулорічна і минулорічна. Нарост минулорічний. Ну, ще покажу роботу цього вару на тих гілячках, які були перещеплені 4 роки тому. Ось подивіться, тут залишки осталися. Ніде нема ні чорного, ні гнилого. Ну, прекрасно загоїться. Ще рік от в мене ця гілячка, от вона повністю зростеться. І з тої, на яку я прищепляв. Оце живець який. О.
Тут теж ось. Тут два живця, бачите, цей живець, він допоміжний. Він буде зарощувати оцю гілячку, потім зростеться із основною гілякою і буде відрізаний отак. А ця гіляка вже піде в крону, формується з неї крона, формується з неї дерево. Точно так само ось тут. Тут їх раз, два, три. Основних один допоміжний. Бачите, ні гнилі немає, нічого немає. Вони собі вон, заростають потихеньку. Скоро вони ось тут от зростуться, а ця забереться. А основна крона буде і складатися в другий ярус крони, перший верхній ярус, як там хто вважає, як там хто рахує. От. А це заводський. От бачите, для порівняння на одному дереві. Ось заводський був, що під ним робиться, все чорне, все в грибках. І ось мій вар. Сухеньке, гарне місце, кришки обсипались. Він працював і літом, і зимою, і весною. Тим більше з цими веснами такими, що день у майці, два в куфайці, ці грибки прекрасно себе почувають. Тут теж ось, бачите, о. Я його бороздую, якщо тут видно камерою, тут є ось сліди бороздування минулорічного. Бороздування це так ножом прорізається десь на міліметрів 5 в глибину оці от калачики, які наростають отак. Ось так прорізаються. Звідти, звідти. Вони відкривають доступ до повітря. Дерево бачить, що там рана, посилає туди більше будівельного матеріалу. Таким чином швидше закривається, загоюється ця рана. Так, добре, пішли мішати. І так робимо лікувальну замазку. Беремо спочатку відеречко з кришкою, чистеньке. Далі нам треба буде вапно, сама звичайна вапняна паста, готове гашене вапно, клей ПВА і фунгіцид. Фунгіцид це, я не буду казати, яка фірма, яка марка, діюча речовина фосфатил алюмінію. Що він робить? Він забирає, лічить бактеріальний опік, фітофторозні гнилі кореневих шийок, він забирає гнилі, пероноспороз, забирає чорну плямистість. Він нам більше для профілактичних цілей у цій замазці. Він гоїти не буде, але не дасть набратися зарази. Відеречко на вагу відважуємо 300 грам, в три частини. Вапно добре. Не так просто відпадає. Напевно, 300 буде мало. Давайте зробимо, напевно, 600 грам. Угу.
Вапно бомбезне, густе, щільне. От є 600 грам вапна. Додаємо до нього зразу на вазі 200 грам клею. Оп, є. От. Також туди додаємо одразу ж свій фунгіцид. Він розчиняється в воді, без проблем розчиниться і в клею, той, який ПВА. Ну і ще до цього всього я додаю чуть-чуть фарбника для водоемульсійних фарб. Чому? Я не люблю білих плям по всьому садку, по деревах. А так вони непомітні, вони не дратують око. Добавляється стільки, скільки вам хочете. Хочете робіть чорне, хочете робіть біле, хочете зелене. У мене коричневий він є. Ну і це все механічно перемішуємо, можна руками гарненько вимішувати, а можна такою машинкою. І так гарненько перемішали. Воно повинно бути десь таке, як домашня сметана, не магазинна, а домашня. Наноситись воно має щіточкою. Якщо у вас воно густіше, значить можна додати трошки більше клею або капнути трошки водички. Якщо рідкіше, теж нічого страшного, просто буде воно трошки тонший слой намазатись на дерево. От і все, можна йти в садок. Значить, перше, що треба пройтися, зачистити. Хоча б отак от щіточкою залізною трошечки порозганяти те, що вже омертвіло. От. Тут, бачите, рани досить такі великі. Минулого року я обробив, вони дуже гарно пішли загоюватися. Це зараз нарости ці, це минулорічні. Для того, щоб прискорити його це загоювання, я ще роблю бороздування. Кухонний ножик, акуратно, щоб не порізати пальці, залишаю десь сантиметр, пів сантиметра кінчика і роблю, заганяю отак от його в край і двома руками роблю такі нарізи із сторони рани, куди треба, щоб росло. Воно дуже сильно прискорює Саме загоювання. От. От так по краєчку. Отакі бороздування. Отут ще рана велика, буде гоїтися довго. Теж робимо бороздування по контуру, внутрішньому контуру того місця, яке має зарости, зажити. Заодно й перевіряємо, щоб почистити все. Воно тут взагалі не хотіло гоїтися, я вже хотів це дерево вибраковувати, а вже як коли попробував цю замазку свою, залишив його на те, щоб гоїлось. Далі просто беремо кісточку і просто так от наносимо його любими рухами, любим способом, аби тільки воно будь-як заповнило оце місце. Значить, що роблять ці інгредієнти? Вапно – це сильний луг. У нас сок яблуні, він є кислотою. Вони зразу вступають в реакцію. Це ефект приблизно такий, як ото на рану, да, на рану йодом полити чи перекисю полити, припалити оті кінчики обрізані волокон живих, які ми хочемо залікувати, які ми хочемо обеззаразити. От вапно постійно роздратовує його, і постійно цей сок з ним контактує, і постійно рана оця викликає реакцію дерева на відновлювання, на загоєння, щоб це роздратування, цей опік прибирався. Гілячки, бачите, це минулорічний чи позаминулорічний, заводський, бачите, що під ньому робиться, він чорний. От. Минулому році я його пропустив, в цьому році замащу. Ось такі маленькі можна не замащувати, вони загояться самі. Далі от такі пеньочки, вони теж будуть загоюватися. От, молоді оці я знімаю руками. Вони тут всередині крони не потрібні. От. Далі обдивилися, все нормально, все нормально. І так, воно буде роздратовувати дерево до тих пір, поки воно не загоїться. І що робить клей ПВА? Клей ПВА має, це зворотний клей, він може висохнути і може розчинитися назад. Він зараз сухо гарно з вапном він висихає, а потім з тої сторони йде сік, він розкисає і виділяє потрошки той фунгіцид, і виділяє потрошки вапно. І воно постійно обновлюється цим зволоженням. З надвору на нього йде дощ, він знову розкисає і потрошки вивільнює і вапно, і фунгіцид, який оце місце обеззаражує і не дає сюди на цю рану проникнути там всяким гадостям, всяким болячкам, грибкам і так далі, хворобам. От ще що ця замазка може робити. Коли ви вже це все замазали і у вас Залишився залишок, додаєте води, робите його так, як для побілки, і білите отак пів метра знизу шийки, особливо на молодих деревах. Небагато, от 40-50 см. Для чого? Цей фосфатил алюмінію, він тримає таку болячку, як фузаріозна гниль кореневої шийки. Шийка синіє, дерево починає чахнути і пропадає. А так дощ його змиває туди на зону, прикореневу зону, і от воно по стволу це все стікає, і воно його і лікує, і не допускає зараження. Далі є така штука, яка називається бактеріальний опік. Тобто чорні такі тріщини по деревах, я не маю на чому показати. Чорні тріщини, чорні такі по стволу, цілі-цілі такі зони, які там полопали, із них чорне таке тече. Ця замазка теж його, цей бактеріальний рак і бактеріальний опік лічить. Бактеріальний рак, він складніший, воно його як профілактику. В деяких випадках, якщо складаються там зірки і погода, і все на світі, він може і вилічити той рак, але от не дасть його ні поширити, ні по дереву, ні по інших деревах, якщо той рак у вас є. Рік другий він припалює цей рак, а тоді от таким способом його з цими бороздуваннями загоюється і дерево рятується. Дерево не треба пересаджувати і викидати. Тому всім раджу попробувати. От, хто сам не може зробити, нічого складного немає, пишіть, дзвоніть, якось зробимо. А ми пішли малювати далі. А, ще одне, ще не забув. Ця замазка, можна і нею працювати після дощу, можна працювати зразу після зрізу. Вона по мокрому чіпляється запросто, тому що вона на водяній основі. Всі оті жирові садові вари, їм треба висушити. Нею можна працювати цілий рік. От в мене зараз практично кінець травня, от я тільки зараз дійшов. Да, незручно, тому що тобі вже листя перед очима, і ти вже не бачиш там всіх цих <clears throat> зрізів. Але саме головне, ти можеш зробити те, що там от добре видно по основному стволу. По гілячках, якщо десь пропуститься якась гілячка, нічого страшного, на той рік поправиться. Гілячки в основному самі гарно заживають. Єдине, на що він не годиться, це на прищіплювання живцями, там, бруньками і всім остальним. Чому? Вапно, як луг, дуже гарно проникає у всі шпаринки. Оце його сама більша перевага. Він проникає, цей розчин, у кожну шпаринку, і в кожну шпаринку занесе за собою і цей фосфатил алюмінію, і занесе за собою ПВА, і занесе за собою сам цей вапняний луг, який буде роздратувати, обеззаражувати і загоювати. Тому його можна після дощу, його можна ціле літо, його можна зимою. Ну, зимою не у відлигу, щоб він не перемерз, щоб він встиг висохнути до перемерзання. Якщо він перемерзне на дереві, теж нічого страшного не буде, тому що він утворюється таку сіточку пор, перший туман, перший дощ розчиняє клей ПВА, клей ПВА цю сіточку всю повністю затягає, стікає і навпаки, ще вода попадає ще туди вглуб, і замість того, щоб розводити там грибки, розчиняє вапно із антисептиком, із фунгіцидом. Працює безподобно. Третій рік я ним мащу, швидкість загоювання в 3 рази краще, ніж будь-якого садового вару, який мені попадав. А були в мене в руках дуже дорогі вари. 150-грамова баночка, 450 гривень з Інституту садівництва України від якогось там тяжко великого професора. Ноль. Абсолютно ні різниці не було між тою, що я брав в магазині за 20 гривень 100-грамовий пакетик. Так що, панове, дивіться за своїм садком, він вам завжди гарно віддячить. Завість у нас вже он, дивіться, яка гарна, по 2 сантиметри. Я ще не ходив, 2-3 навіть місцями. Я ще не ходив, не провіряв, чи треба проріджати, чи ні. Ще якось не до того було. Ну, по прорідженню, то вже потім розкажу, якщо це буде комусь цікаво. Так що бувайте здоровенькі, гарних врожаїв.